Залишилося кілька делікатних деталей. У США, хоча й стримано, але позитивно коментують перебіг переговорів про мирну угоду. Констатують, що досягли величезного прогресу за останній тиждень. Деталі, хоч і делікатні, але й непереборними їх називати не варто, заявляє речниця Білого дому Керолайн Левіт. Щоб узгодити ці моменти, необхідні подальші переговори між Україною, Росією та США. Водночас мовник C B S News повідомляє, що Київ вже надав згоду на оновлені пропозиції. Остаточно затвердити їх мають під час особистої зустрічі президентів. В коментарі виданню Axios керівник Банкової Андрій Єрмак повідомляє, що Зеленський хоче зустрітися із Трампом якнайшвидше. Ймовірно, двадцять сьомого листопада, на День подяки. Ключове питання, яке потрібно обговорити особисто із президентом США, це питання територіальних поступок. А інші поступки, яких вимагала Москва, із плана вже точно зникли. Медіа заявляють, що обмеження війська до шестисот тисяч вже викреслене із пунктів оновленого плану, тож українських захисників у лавах сил оборони точно не поменшає. Натомість побільшати має безпеки, в цьому і вирішальність історичного моменту, каже президент Франції.
We are clearly at a, at a crucial juncture. Negotiations are getting a new impetus, and we should seize this momentum, not because there is reason for alarm.
Ми, вочевидь, на вирішальному етапі. Переговори набувають нового імпульсу, і ми повинні скористатися цим моментом, і не тому, що є привід для тривоги.
Ukraine is solid, Russia is slow, and Europe is steadfast.
Адже Україна міцна, Росія повільна, а Європа непохитна.
But because there is finally a chance to make real progress toward a good peace.
А тому, що нарешті є шанс досягти реального прогресу на шляху до надійного миру.
But the absolute condition for a good peace is a, a set of very robust security guarantees and not paper guarantees.
Абсолютною умовою для надійного миру є набір гарантій безпеки, надійних, а не паперових. Україна мала обіцянки, які були розбиті послідовними російськими агресіями.
Ukraine has had its share of promises that were shattered by successive Russian aggressions, and real, rock-solid guarantees are a necessity.
Тож реальні непорушні гарантії є необхідністю.
Україна хоче гарантій безпеки на кшталт п'ятої статті НАТО, дотримання яких контролюватимуть США. Але Москва вже натякає, що відкине оновлені умови угоди. Глава МІДу Лавров ностальгує за американсько-російським самітом на Алясці і стверджує, що ніяких нових пропозицій від Вашингтона Росія не отримувала.
Той версии, которую они сочтут как промежуточную с точки зрения завершения.
Ми від них очікуємо тієї версії, яку вони вважатимуть проміжною щодо завершення фази узгодження цього тексту з європейцями та українцями.
Фазы согласования этого текста с европейцами и с украинцами. Тогда мы будем смотреть, потому что э, если там будет вымаран э, дух и буква Анкориджа по тем ключевым пониманиям, которые мы зафиксировали, то, конечно, это будет принципиально другая ситуация.
Тоді ми дивитимемося. Якщо там буде витравлено дух і буква Анкориджу щодо тих ключових розумінь, які ми зафіксували, то, звичайно, це буде принципово інша ситуація. Але поки що, повторю, нам ніхто нічого офіційно не передавав.
Но пока, повторю, нам ничего никто официально не передавал.
Куди цікавіші історії розгортаються цілком неофіційно. Поки європейська коаліція Охочих обговорює шляхи допомоги Україні, а Київ та Вашингтон узгоджують дату зустрічі. На Близькому Сході тривають переговори між українськими та російськими військовими розвідками. Принаймні, про це заявляє видання Axios, посилаючись на власні джерела. Нібито до Об'єднаних Арабських Еміратів вирушив керівник ГУР Кирило Буданов, де зустрівся із представниками Росії. Водночас туди ж прибув і новий представник Трампа щодо мирного врегулювання, міністр сухопутних військ США Ден Дріскол. Пентагон зі свого боку також зустрівся з російськими посадовцями. Деталі розмови не оприлюднюють, але називають їх достатньо успішними. Європа стежить за дипломатичним рухом союзників і заявляє, що всіляко підтримує і Вашингтон, і Київ. Вже у середу про мирну угоду говоритимуть на засіданні Ради Є С із закордонних справ, повідомив очільник Ем Зе Ес Німеччини.
Bemühungen laufen weiterhin auf Hochtouren. Nun tatsächlich Frieden entsteht, kommt es auf niemand anderen an als auf Putin.
З огляду на бажання українців і всіх нас в Європі, щоб нарешті запанував мир, рішення залежить лише від Путіна.
Er hat diesen Krieg begonnen, er muss ihn nun beenden.
Він розпочав цю війну, і тепер він повинен її закінчити.
Wenn er Frieden will, dann muss er nun endlich Verhandlungsbereitschaft zeigen.
Якщо він хоче миру, він повинен нарешті продемонструвати готовність до переговорів. Ми, Україна, Європа та США, готові.
Wir, die Ukraine, Europa und die U S A sind bereit.
Путін повинен ухвалити рішення.
Putin muss sich jetzt entscheiden.
У Путіна важливіші справи, наприклад, ухвалити поїздку до Киргизстану. Тут не згадають про необхідність припиняти війну. Натомість можуть показати орлів, собак чи місцевих кінних вершників. А коли втомишся, від киргизького зоопарку завжди можна сховатися на концерті місцевого ансамблю. Все це для кремлівського диктатора куди краще, ніж отримувати роздруківки доповідей про нові атаки на російські міста, як у Таганрозі, де українські дрони влучили навіть не у один, а у два літаки одразу. Супутникові світлини уражених Іл сімдесят шість та А шістдесят, які поширювали осінт спільноти, продемонстрував командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Водночас у поціленому ремонтному ангарі, ймовірно, залишився таємний бонус, поки що прихований, але хіба що поки що.
Ну да, самолет въебали. Ебать.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Позаду мене знаходиться «Міраж дві тисячі». Зараз ми знаходимося на оперативному аеродромі. Це вже у нас третій за тиждень.
Ворог полює на літаки, тож кочувати разом із технікою доводиться нерідко, пояснює військовослужбовець. Повітряні сили показали рідкісні кадри французьких винищувачів. «Міраж-дві тисячі» поповнили український авіапарк на початку року. Вони вже активно відбивають російські масовані атаки, зокрема в парі з американськими еф шістнадцять.
Це ракета Magic два. Вона дуже ефективно себе проявила, показує. Вона майже сто відсотків має збиття.
Ефективність збиття ворожих дронів та ракет на цьому літаку складає дев'яносто вісім відсотків. Це вражаючі цифри.
Є у нас збитих відмічено шість Х сто один, але це лише половина, тому що на оперативних аеродромах у нас немає з собою трафаретів, ще потрібно домалювати тут ще шість штук.
Утім, ситуація на фронті складна. У тому, що вона кращою не стане, нібито намагався переконати міністр сухопутних військ США Ден Дрісколл під час візиту до Києва минулого тижня. Як повідомляє ен бі сі News, він запевняв українських посадовців у невідворотній поразці, а тому пропонував підписати якнайшвидше мирний план. Утім, держсекретар Марко Рубіо назвав цю інформацію фейком, вигаданим журналістами. У переліку російських хотілок йшлося про скорочення зе ес у. Раніше Financial Times написало, нібито на переговорах у Швейцарії Україна погодилася на цей пункт – обмежити чисельність армії до восьмисот тисяч військових. Начальник Генштабу та член делегації Андрій Гнатов таку домовленість заперечує. В інтерв'ю Ліга.нет запевнив, про скорочення війська не йшлося, однак переговірники обговорювали чисельність армії в умовах мирного часу. Про справи на фронті, а саме у Запорізькій області, доповів Генштаб. Раніше головком Олександр Сирський повідомив, що окупанти захопили там три населених пункти. Нині у війську стверджують, ситуація на Гуляйпільському напрямку напружена. Ворог посилив штурми, артилерійські обстріли та використання дронів «Камікадзе». Однак оборону тримають. Щодня на цій ділянці фронту зе ес у відправляють у землю по три сотні окупантів та спалюють більш ніж по півсотні одиниць техніки.
Ситуація на напрямку справді складна, але оточення немає. З нашими бійцями підтримується зв'язок, налагоджена логістика, проводиться евакуація поранених. Тим більш не відповідає дійсності інформація про так звані загороджувальні загони, які блокують наші підрозділи. Навпаки, штурмові підрозділи кинуті на їх підсилення та допомагають тримати оборону.
На відміну від США, погляди в Європі на фронт куди оптимістичніші. Невідворотного програшу там не бачать і наполягають на поступках з боку Росії.
За словами верховної представниці Каї Каллас, в Є С зараз працюють над тим, як збільшити тиск на Кремль.
The notion that Ukraine is losing is also flat out false.
Твердження, що Україна нібито програє, абсолютно хибне.
If uh, Russia could conquer Ukraine militarily, it would have already done so by now.
Якби Росія могла завоювати Україну військовим шляхом, вона б вже це зробила.
Putin cannot achieve its goals uh, on battlefield, so he will try to negotiate uh, his way uh, there.
Путін не здатен досягти своїх цілей на полі бою, тому намагатиметься здобути їх шляхом переговорів. Щоб забезпечити найкращі результати для України та Європи, ми маємо тримати курс, але діяти швидше.
To secure uh, the best outcome for Ukraine and Europe, we have to stay um, the course but pick up uh, pace.
Це означає більше санкцій, щоб позбавити Росію можливості воювати, а також більше військової та фінансової підтримки Україні.
This means more sanctions to deprive Russia of
Каллас додала, що гарантії безпеки, які надасть Євросоюз, складатимуться з фінансування, військових навчань та підтримки оборонної промисловості. Водночас у Збройних сил своя концепція захисту. На Лиманщині бійці шістдесят третьої механізованої бригади спалили ворожий сонцепьок, важку вогнеметну систему, яка била по фортифікаціях та створювала зону суцільного ураження. Для росіян збитки на мільйони доларів і одночасно феєрична детонація ракет. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Російські так звані референдуми не визнає навіть кремлівський диктатор. Після тижня міжнародних консультацій щодо мирного плану Путін вирішив ставити свої п'ять копійок. Під камери мимрить, що основна проблема – це визнання окупованих територій. Тут російський керманич очікувано починає закидати офіційному Києву вигадану нелегітимність. Але зрештою заявляє, що бойові дії можна припинити. Потрібно лише забрати Зе Ес У з фронту. Натомість, згадавши мирний план, не відкидає можливість його обговорити. Утім, найперше, Путін і надалі мріє, що його окупаційні претензії визнає цивілізований світ.
Конечно, мы хотим договориться в конечном итоге с Украиной. Но это сейчас просто практически невозможно. Невозможно юридически.
Звісно, ми хочемо домовитися зрештою з Україною, але це зараз майже неможливо, неможливо юридично.
А те, кто может, кто хочет, тот пускай ведет переговоры. Нам нужно, чтобы это а, вот наше решения были международно признаны основными международными игроками.
Від них хто може, хто хоче, той нехай веде переговори. Нам потрібно, щоб наші рішення були міжнародно визнані основними міжнародними гравцями. Ось і все. І це має значення, бо одна річ, коли рішення визнані, і, припустимо, певні території перебувають під російським суверенітетом.
Вот и все. А, и это, и это имеет значение. Потому что одно дело решения признаны, да, и, допустим, там, определенные территории находятся под российским суверенитетом, и в случае нарушения договоренности это будет нападение на Российскую Федерацию со всем, со всеми вытекающими
І в разі порушення домовленості це буде напад на Російську Федерацію з усіма наслідками у вигляді відповідних заходів. Або це сприйматиметься як спроба повернути територію, яка законно належить Україні. Це різні речі. Тому нам, звісно, потрібне визнання. Але не від України сьогодні. Сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо домовитися із Україною.
Заявам російського диктатора немає віри, але навіть в ультиматумах, де ворог намагається жонглювати чужою територією, українці намагаються шукати позитив. Принаймні про це говорять мешканці столиці.
Бачив, то Херсонщину і Запорізьку область нам віддають по тому договору. Тобто забирають Донецьку, Луганську область, ну і Крим. Це вже плюс.
Якби росіяни вивели війська, перестали бомбити, признали суверенітет, я б санкції з них відняв би.
Кияни, мені здається, всі дуже втомлені, але якщо говорити про настрій, ця втома не впливає на те, що ми там можемо здатися чи там, не знаю, захотіти відразу там піти на якісь поступки.
Поступок не буде ані від Києва, ані від Москви. Принаймні найближчі кілька місяців. Видання The Economist поспілкувалося із західними дипломатами, наближеними до переговорного процесу. Співрозмовники мають спільну думку. Російське бажання воювати до останнього може зникнути лише із настанням весни. Саме тоді росіянам доведеться задуматися про нову хвилю мобілізації, а ще про стан російської економіки. Ворог планує воювати впродовж зими. Така ж оцінка і в Українському центрі протидії дезінформації.
На фронті Росія не демонструє жодних ознак до завершення війни. Військово-промисловий комплекс Росії не демонструє жодних ознак готовності до припинення війни. Навпаки, вони роблять все, щоб нарощувати виробництво озброєнь. На фронті вони роблять все, щоб зберігати наступальний потенціал і тиснути по лінії фронту.
Ворога можна зупинити комплексними ударами, але Захід не готовий запускати ракети вглиб Російської Федерації. Тож це доводиться робити силам оборони України. Раптові візити дронів у четвер вдень сколихнули Грозний. НІЙСО, місцевий рух деокупації Чечні, повідомляє про прильоти безпілотників по військових містечках кадировців у Байсангурівському та Шатойському районах. Але ці неприємні для російського керівництва удари по Грозному навряд чи мають стратегічне та вирішальне значення, на відміну від запроваджених санкцій та постійних нальотів на об'єкти нафтопереробки. Москва справді мріє відродити Російську імперію, але зараз вкотре блефує. Про це говорить колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер.
I think the thing to remember the most that we don't hear much about in the media is that Russia is in a far weaker position than they want us to believe.
Найважливіше, про що ми мало чуємо в медіа, це те, що Росія зараз у набагато слабшій позиції, ніж вони хочуть, щоб ми думали.
Uh, they have not been succeeding militarily. They are not advancing and taking lots of land in Ukraine for years now.
Вони не досягають успіху у військовому плані. Вони вже роками не просуваються і не захоплюють багато територій в Україні.
Uh, they, they kill civilians, but on the front line, it is Russian soldiers who are being lost by the thousands.
Вони вбивають цивільних, але на лінії фронту саме російські солдати гинуть тисячами.
Their economy is in very weak shape.
Їхня економіка в дуже слабкому стані. Українцям вдалося порушити роботу нафтопереробних заводів.
The Ukrainians have been successful at disrupting Oil refineries, so that a resource-rich country like Russia is actually having gasoline shortages because the Ukrainians have been knocking out refining capacity.
Саме тому Росія, така багата на ресурси, насправді має дефіцит бензину. Українці виводять з ладу потужності для переробки. Це, зокрема, призвело до зростання цін у Росії. Отже, інфляція дуже висока, їхній доступ до валютних резервів зменшується.
This, uh, among other things, has driven up prices in Russia.
Процентні ставки дуже високі.
So, so they Putin is not in a very strong position going forward here.
І про це знають усі в Росії. Тому Путін не має дуже сильної позиції для подальшого просування.
Uh, this is why I think he's in a bit of a hurry to get a negotiation where he is handed on a platter what he can't take militarily because he knows his position over time is eroding.
Ось чому, на мою думку, він трохи поспішає розпочати переговори, де йому на тарілці подадуть те, що він не може взяти військовим шляхом. Він знає, що його позиція погіршується. І це найважливіше, що треба знати.
So that's the most important thing to know.
Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит. Жесть.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Безпрецедентна дипломатична ситуація. Вашингтон приховує так званий оновлений мирний план від лідерів Є С. Джерела Політіко заявляють, що про нові пункти не знають ані дипломати, ані європейські лідери. Це пояснюють тим, що попереднього разу зміст документа став публічним через витік у медіа і спричинив широкий резонанс. У Москві ж заявили, що вже отримали новий мирний план. Речник Кремля Дмитро Пєсков каже, його обговорюватимуть в Москві наступного тижня.
Якщо ми говоримо з точки зору політичної і дипломатичної, то враховуючи ті наслідки, які, ну, принаймні за попередніми проектами має нести Європа, то це, звичайно, дуже непорядно з точки з боку США не долучати Європу як союзника та як, скажімо так, об'єднання міждержавне політичне, яке несе навіть більші ризики і більший тягар цієї війни, допомагаючи Україні.
Свого носа у закінченні російсько-української війни суне і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він прибув до Москви на зустріч із кремлівським диктатором. У планах було обговорити питання нафти і газу для Угорщини. Проте не забув він і про Україну. Хоче стати посередником у перемовинах. Він запропонував Путіну Будапешт як майданчик для проведення мирних переговорів щодо розв'язаної Росією війни проти України. Раніше Орбан вже озвучував свою геніальну ідею на зустрічі з Дональдом Трампом. Проте той заявив, що причин для зустрічі із Путіним не бачить. С Ш А тоді відмовилися від саміту.
Фактор Трампа для Орбана є додатковою перевагою, тому що він, очевидно, дуже хоче виступати в Євросоюзі посередником щодо, щодо передання його волі, тобто діяти як відповідний агент. Я можу припускати з високою вірогідністю, що візит Орбана був і погоджений, і е, про нього знали і його схвалювали в Вашингтоні.
Тим часом на фронті сили оборони не чекають так званого мирного плану. Оборонці зупиняють російські наступи. Останніми днями армія Р Ф змогла просунутися поблизу Гуляйполя на Запоріжжі. Однак тридцять третій окремий штурмовий полк сухопутних військ та інші суміжні штурмові і механізовані підрозділи стримали наступ і повернули контроль над ситуацією.
Зараз ситуацію стабілізували, змістили лінію зіткнення, ну, типу оборонні споруди перенесли ближче до Гуляйполя, але стабілізували за повідомленням, я вірю в даному випадку і командуванню середнього рівня, і повідомленням бійці, бійців, там я чув особисто і бачив в соціальних мережах, і Генеральному штабу. Вони говорять, що дійсно була проблема, ми її стабілізували. Там був несанкціонований відхід, який зараз застабілізували інші підрозділи і резерви. Таким чином, зараз просування усунути.
Росіяни не полишають спроб відновити контроль над позиціями в Харківській області. Неподалік села Липці окупаційні підрозділи отримали від свого командування завдання повернути втрачені рубежі. Наші оборонці надійно стримують ворога та не дають йому наблизитися до позицій.
У ворога є завдання повернути позиції і відновити натиск і наступ в напрямку Липців. Безумовно, туман завжди туман, і дощ або сніг завжди є часом, коли можливість робити розвідувальні і ударні місії, вона зменшується, але незважаючи на це, ми намагаємось, ну, ти не можеш протидіяти погоді, не можеш протидіяти обставинам, але є засоби, дрони на оптоволокні, які дозволяють навіть в сильний туман контролювати ключові підходи і напрямки для того, щоб ворог не міг почувати себе вільно в такий час.
Своє улюблене заняття – полювання на цивільних – продовжують росіяни в Донецькій області. Воїни П П О двадцять восьмої бригади змогли врятувати людей від ворожого дрона у житловому секторі Костянтинівки. Щоб дрони не тероризували мирне населення України, їх знищують у зародку. На аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму сили оборони знищили місце зберігання Б П Л А. Генштаб підтвердив знищення П П О ворога та ангару, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост». А також наші оборонці вдарили по командно-диспетчерському пункту управлінню ворога. Дивні речі відбувалися і над полігоном «Ясний» під Оренбургом, де розташовані космодром і база ракетних військ. Одна з небагатьох точок У Р Ф, звідки здійснюється запуск ракет великої дальності. Там здійнялася велика хмара фіолетового диму.
Знищується військовий арсенал Росії не тільки завдяки спротиву українських воїнів. Ламати окупанти навчилися і самі. На Байконурі під час запуску «Союзу М С двадцять вісім» у космос обвалилася кабіна обслуговування. З'ясувалося, що зламали єдиний у Р Ф наявний стартовий майданчик для пілотованих місій. Відтепер Росія втратила можливість запускати людей у космос. Катерина Чала, П'ятий канал.
Трамп часто згадує про Нобелівську премію миру, але його адміністрація більше думає про гроші. Видання Wall Street Journal заявляє, що Білий дім у своїх контактах із Кремлем не раз обговорював світле бізнес-майбутнє після завершення російсько-української війни. Визнання миротворчих можливостей для Вашингтона важливе, але куди краще отримати нового стратегічного партнера замість ослабленої Європи. Російські олігархи вже відправляють своїх представників на таємні зустрічі з американськими інвесторами. Бізнес-ідеологію провадить представник Трампа Стів Віткофф. І не лише в контактах із Москвою. Зокрема, запропонував Києву вимагати як поступку в мирній угоді не отримання далекобійних томагавків, а звільнення від мит терміном у десять років. Wall Street Journal наводить слова Віткоффа, що доброго може дати купка ракет.
О боже.
Що ж саме можуть дати як ракети, так і далекобійні дрони, демонструють Сили оборони України. Нова ніч, нові знакові удари. Генштаб підтверджує атаку на Афіпський нафтопереробний завод, що в Краснодарському краї. В силах безпілотних систем, які здійснювали наліт, звітують про ураження одного із найбільших ен пе зе на півдні Росії. Потужність нафтопереробки понад шість мільйонів тонн нафти щорічно. Краснодарці знімають наслідки прильотів і непокоїться за нічних пішоходів.
Куда пішов, блядь? <laughs> Тут дроны летают, куда-то уже шарашили.
Это хуй где-то рядом летает.
І літає, і прилітає. В Генштабі також повідомили про ураження авіаремонтного заводу у Таганрозі, де обслуговують бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та повітряні розвідники А п'ятдесят. А там, де ворог готує власні дрони, пожежі за загадкових обставин. Російський рух спротиву повідомляє про успішну партизанську операцію в Алабузі у Татарстані. Площа пожежі понад п'ять тисяч квадратних метрів. Запалав склад акумуляторів для російських дронів «Камікадзе». В командуванні повітряних сил в коментарі П'ятому каналу зауважили, що кожен ворожий безпілотник може використовувати відразу кілька батарей.
Кожен акумулятор відповідає за певний елемент дрону. Так?
Один блок акумуляторів камеру живить, другий там ще інші компоненти, антени і так далі. Тому це може призвести так до можливого так ускладнення ворогом зборки, власне, і шахедів, і інших дронів.
Тривожні події відбулися і у Новоросійську. В Каспійському трубопровідному консорціумі заявляють про атаку морськими дронами на виносний причальний пристрій. Він потрібен, щоб транспортувати нафту на танкери. У ніч на двадцять дев'яте листопада надводні безпілотники уразили пристрій. Експорт нафти зупинений на невизначений термін. У цьому випадку робота українських сил оборони залишилася без відеопідтвердження, але маємо їх вдосталь з іншого куточка Чорного моря. І в п'ятницю, і вже зранку суботи Мінтранспорту Туреччини повідомляло про кілька вибухів та пожежу відразу на двох російських танкерах, які перебували неподалік берегів країни. Йдеться про тіньовий флот, нафтові танкери «Кайрос» та «Вірат». Турецькі медіа поширюють уривки радіозвернень екіпажу, який панічно повідомляє про атаку дронами.
Drone attack, I need help, Джон, I need help. По-перше, ці танкери, вони є поза законом. Це тіньовий флот Російської Федерації, і будь-яке їх курсування Чорним морем, воно вже є незаконним. Це перший момент. Другий момент. Ці танкери забезпечують російську агресію. Фактично, тим, що ті функції, які виконують вони, вони забезпечують російський бюджет грошима на війну. Це так само, як і нафтопереробні заводи ен пе зе. Здавалося б, ен пе зе – це цивільний об'єкт, але ну, вони так яскраво палають і є відповідний вплив.
Вплив на російські танкери цілком очевидний і вже підтверджений українськими спецслужбами. Джерела П'ятого каналу Службі безпеки повідомили, що російські плавучі корита поцілили саме морські дрони ес бе у. Працювали спільно тринадцяте головне управління військової контррозвідки разом із військово-морськими силами. Записи з камер модернізованих Сі Бейбі показують удари по російському тіньовому флоту з найкращих ракурсів. В ес бе у зауважили, танкери йшли порожніми із планом завантажитися в порту Новоросійська. Тепер можливості перевезення нафти майже на сімсот мільйонів доларів за рейс стрімко поменшало. Західні санкції – це добре, але санкції від ес бе у куди яскравіші. Олексій Пасак, П'ятий канал.